Усім привіт! Привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Ви знаєте, вже почала розпаковувати, а потім думаю, я ж вам не показала. Це мої щотижневі закупи по плану харчування. Купила собі продуктів, чек 1287 гривень, як бачите, вже менший, ніж попередні. А все тому, що є багато вже, так би мовити, в базі. Там якісь крупи, таке сяке є. Перепрошую за освітлення, знімаю під ліхтарики. Ще хотіла вам показати, урвала, урвала. <laughs> І ви мені писали, що теж хотіли такі мисочки. В нашому одному АТБ розкупили дуже швидко, а в інше АТБ привезли пізніше промгрупу. Тож я собі там і купила. Об'єм тут 3,5 літри, такий більший варіант. Я думаю, чи щось розморозити, чи щось. Коротше, така мисочка стане у нагоді. Так, як тут добратися? З покупок. Ха! Купила ківі і поки донесла, половину не стало. Я так розумію, що це, мабуть, воно було переспіле, або хтось, може, пальчиком його притиснув. Одним словом, не знаю. Воно не долежить. От. Апельсини взяла більше. В мене там писало 200 грамів. Яблучка. До речі, ой, помити треба. Ківі. Ківі своє дало. <laughs> Так, вже в мене появився окомір, скажімо так, на вагу, бо до цього не було. Так, це що по фруктах? Ось тут. І мандарини. Мандарини, апельсини, яблучко, ківі. Це я самостійно обирала список, можна було щось інше обирати. Цибулька. Морквинку цього разу взяла не миту. Ідемо ближче. Хоп-хоп-хоп. Так. Бачите, цілий пакет. Був на акції від Млекпол ось такий сир. Десь я його приспособлю. Не знаю поки що. Це є напівтвердий. От. Взяла два пакетики. І дівчатам сподобалося лаваш. Коротше, тим ківі замазала все на світі. А головне, вибирала, і було ніби хороше. Салати. Певно, за життя стільки того салату не з'їла, як за цих 2 тижні. Банани. Теж, мабуть, буде дівчатам, бо я потім подивилася, цей банан, він буде мені аж на неділю. То цілий тиждень чекати. Хліб. Пробую ще ось такий. По складу тут пише, знаєте, що мені підказали дивитися? Щоб в складі було обдерне борошно. Тобто воно буде краще. Ну, спробуємо. Я вже якісь пробувала. От.
Бринзу взяла. Ось ця без нічого, бо є ще з такими різними добавками. Цей самий виробник «Карпатська легенда». От, то там більша калорійність. Ще одне моє спостереження. Коли починаєш їсти отак, <laughs> так як треба, та збалансовано, приходить розуміння, що до того їв по кількості, по вазі забагато. І коли ти розумієш, що <laughs> багато з'їсти не вийде, вже починаєш обирати якість. Теж таке спостереження. Тортилія. Мені ось ця сподобалася, я вже її купляла. Хороша. О, ловіть простенький рецепт. Берете 2-3 яйця, збовтуєте їх, солите, виливаєте на сковорідку, зверху кладете тортилію, ось так, потім перевертаєте на другий бік і смачнесенький сніданок готовий, білковий. От, що знаєте, що мені сподобалось? Я не пам'ятаю, чи я минулого разу говорила, чи ні, ну, але вони мені дуже сподобалися, обов'язково залишу в своєму раціоні. Це сир кисломолочний, додається туди звичайний сир і не пам'ятаю, коротше, не пам'ятаю. Я вам, можливо, тут десь напишу. Дуже класно. Якщо вам цікаві рецепти з цього меню, обов'язково пишіть, постараюся якось для вас щось придумати, щоб поділитися цією інформацією. Бо для мене, наприклад, це цікаво. Айран. Це буде моя вечірня лакомка. Біло крем-сир. Ось такий. Ціни я вам пропишу. Я думаю, що буде цікаво, правда? Чи ні? Взяла серця. Не набрала я цього разу м'яса, ви знаєте, аж мені шкода. Бо не було. Зайшла вже вечором, коротше, не було. Взяла серця, мали бути шлунки. Я думаю, що нічого страшного. Взяла м'ясо філе індички. Я вже нарешті навчилась говорити правильно наголос на цьому слові. Зараз розріжу, це є оцінений товар, 25% знижки. Розріжу, частинку заморожу, іншу частинку приготую. І ось це, я думаю, теж дорога вийшла покупка за рибку. Але тут є вага кілограм 300. Якщо по меню, а там в мене по 100 грамів плюс-мінус сирої риби, то мені це от має вистачити, не знаю, на півроку, по ідеї. Ось, так, пакет цього разу купила. Стараюсь, до речі, не купляти пакетів, рюкзачок складати. А це я в будівельних матеріалах в магазині купила собі такі заглушки до меблів. У мене відпали, були такі паперові. Ну, щось копійки коштує. Такі цілі пакетики. Пам'ятаю, колись продавали поштучно. От. Ось такі покупки. Напишіть, як вам цього разу.
Багато, мало. Щодо, наприклад, яєць, картоплі, макарон, гречки, отакого всього, воно в мене є, і є в меню, і є в наявності. Тож я не докупляла, всі ці закупи були першого тижня. От. Ну, яйця ми докупляємо. Також було запитання про те, а що їсть сім'я. Для сім'ї я купляю час від часу, там, бо я в магазинах фактично кожного дня, можна <laughs> по декілька разів на день бути. Тому я їм купляю, там, наприклад, вони мені кажуть, що вони хочуть, чи я сама бачу, що те і те закінчилося, тому так. І так, готую я для них окремо. Є таке, що, наприклад, там щось можуть зі мною поласувати, але зазвичай для них це є окрема їжа. Але я планую в подальшому об'єднати і зробити таке собі спільне меню. От. Так що, це є третій тиждень. По вазі, до речі, нема мінусу, все <laughs> залишилось як є. Але я не засмучуюсь, працюємо далі. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей у нових відео. Усім па-па! Хочу собі запам'ятати, як це все виглядає. Ось цей, до речі, мікс мені найкращий тим, що він найдовше лежить. Бо деякі є такі 1-2 дні, і вже деякі ось ці листочки починають псуватися. Цей варіант більш такий, чи вони свіжіше запаковують, чи що. От. Айран там того разу брала зі злаками, а цього разу взяла такий, порівняю. До речі, люблю солоні сири. Думаю, мені сподобається. І цього разу, на диво, дуже багато фруктів. Так, ось такі покупки, ось така розпаковка.